Зазвичай їздимо через Донецьку стелу, але минулого разу ми проїхали біля стели. Стела огорожена колючою проволокою. На блокпосту нікого немає і видно сліди згорівших машин. Тобто там вже можна потрапити під FPV-дрон, під шахед. Тому зараз ми вимушені їздити через Петропавлівку. Не знаю, чи будуть зміни, чи ні. Можливо, скоро будемо їздити ще далі. В нас є заявки в Константинівці, в Дружківці, в Славянську треба забрати машину і в Добропіллі в нас є дві заявки.
Разом з волонтерами вже заїхали на Донеччину. Власне, супроводжувала нас в дорозі сповіщення про загрозу безпілотників, кабів. Власне, чули вже вибухи, тому ж зараз продовжуємо рухатись максимально швидко для того, щоб встигнути проскочити.
Значить, дивіться, нам тільки що надійшов запит на евакуацію двох черепах з Костянтинівки. Я щойно подивився, маршрут побудував. І, в принципі, це не дуже далеко, але там є ділянка, яка прострілюється дронами. Тому треба швидко. Заїжджаємо, забираємо черепах і виїжджаємо. Я телефонував власникам. Власників нікого немає вдома, черепахи стоять на столі у дворі. Тому швидко заходимо, забираємо черепах і хутко тікаємо звідти, бо там можна спіймати FPV-дрон. Тому всі увага, дивіться в небо, слухайте і в цілому не відволікайтесь. Робимо свою справу швидко. Саня, куда я тебя завел? Четвертая улица налево. Так, ближайшую клетку.
А мне подай.
Ближайшую клетку, Саня, собак. Черепашки. Черепашки, черепашки. Так,
Большие, Серег.
Малышка на солнышке.
я могу кастрюлю взять, Саня.
Смотри.
Варю.
Есть фотоаппарат?
Да, есть.
Улыбайся. Надо было видео записывать.
Леонардо и Донателло мы уже
Записала.
У вас для этого есть я.
забрали.
Угу.
Рафаэль и Микеланджело. Еще крыса где-то прячется.
Все, полетели.
Лапки. Ну нічого, вони такі поїдять. І тут зараз корма дамо. Спасибо, мои хорошие дети, спасибо.
Вам спасибо, що животних бережете.
Хай вас Бог. Да. Я люблю їх.
Бо одні кидають, на призволяще.
А я собираю. Там миски в мене, вода. Вони приходять, знають розписання, коли кормлю.
Красавчик.
Смотрите, чтоб не цапнул. Ну все, там разберетесь, да? Да. Все, спасибо вам большое.
До свидания, берегите себя.
А розкажіть трошки про нього. Скільки років йому?
Ой. Да то дочка расскажет больше она. Ну, лет 5 точно. Это мы третьи хозяева. Ну, жалко его бросать, чтобы сейчас я цепь отцеплю. Проходите ко мне.
Та я з вами, да. Ви виїжджаєте, я так розумію.
Не, я остаюсь, я как бы это, дочка выехала, потому что тут сильно это уже опасно. И шахиду он сегодня вы застали, нет? Ну, шахиду у нас штуки 4 вот сейчас прилетело.
А як звати песика ще раз?
Собаку?
Да.
Айс, Айс.
Айс.
А? Брат, шо? Как дела? Ложись, так удобнее будет.
Вам надо взять переносочку, зайти, закрыть за собой дверь. В одну троих, в другую четверых.
А, семь их?
Куда собака?
С собой.
Сейчас.
Куда с собой?
Это тяжело?
Ну, там, может, дом какой-то снимете.
Сейчас я возьму.
Нашего дома уже нету, от слова совсем.
<laughs> Хвостиком.
Что ты отсюда?
Они такие ручные.
Когда будет невозможно, тут будет такой поток животных, что...
Нет, давай, когда будет возможность.
Мы с-под Часов Яра, там есть село такое Веролюбовка. Уже практически села нету, все зруйновано. Ми забрали з собою і своїх тварин, і сусідських тварин. Сусідських вже давно забрали.
Тваринок отдать. Дякую, дякую вам.
Зараз переїхали до Слов'янська. Окрім тварин, волонтери також забирають і автівки військових, допомагають їх ремонтувати або просто перевозять до Дніпра.
Це була заявка від військового, який попросив забрати зі Слов'янська машину на ремонт. І тому охоче викликались допомогти, тому що все одно їдемо в цьому напрямку і зазвичай допомагаємо військовим в таких справах. Раніше, коли були нормальні під'їзди, можна було їздити між містами досить короткими і хорошими дорогами, то ми могли об'їхати за один день до 5, 6 або інколи навіть 7 населених пунктів. А зараз у зв'язку з тим, що фронт рухається, ми вимушені їздити в об'їзд, і виходить дуже велика, велика відстань між містами. Тому зараз зазвичай це не більше 2-3 населених пунктів. Є винятки, хіба що якщо вони знаходяться поряд один з одним. Окупанти застосовують дуже багато дронів. Це і ударні дрони, і розвідувальні дрони, по яким працює потім артилерія, міномет. Тобто зараз вони взагалі знахабніли, дрони залітають взагалі, втратили будь-яку совість, залітають до нас додому майже дуже далеко. І навіть РЕБ і всякі допоміжні пристрої нам не дуже в цьому допомагають. Залітаємо, робимо роботу, вилітаємо швидко, мокрі, потні, злякані, але щасливі. Тварин шкода, тому що тварини не люди, вони не можуть сісти в автобус і поїхати, покинути це місце. Їх треба вивозити. І тому, не знаю, робимо те, що можемо, хоч якось допомагаємо і тваринам, і військовим. Зараз ми виїхали зі Слов'янська, їдемо по окружній дорозі на Добропілля, робимо великий крюк, але це вимушений крюк. В Добропіллі в нас є заявка на стареньку собачку, яку покинули. І потім в нас є заявка на евакуацію трьох величеньких собачок породи самоїд. Це Там уже, походу, что-то прилетело.
Да.
Не доедем. Как раз там, где наша заявка.
Твою. Можно тут проехать?
Где-то паркуйся, давай пешком пойдем.
Нет.
Под кусты куда-то.
Да нет, да.
На заявку.
То просто фигня, все остальное.
Да. Судя по мощности. 250 такое.
Евакуація собак.
А где она?
Давайте шукать.
А когда прилетела вот это, вчера, 12 ночи.
Ось так виглядає одне з подвір'я, де волонтери забирають собаку. Сусід нам сказав, що вчора о 12 ночі тут був приліт. Власне, всі вікна розбиті в будинку. І власники вже тут не живуть, але от собаку не змогли забрати. Також, бачите, на паркані пишуть, живуть люди. Зараз волонтер намагається забрати собаку, вона боїться і не дається в руки.
А Гена уехал в Днепропетровскую область. Я забыл, куда он там поехал.
Пятихатки, не?
А?
Пятихатки?
Да. О, Желтые воды и там Пятихатки.
Вот, это ее, по-моему, в Пятихатки надо, да?
Да.
Отвезти.
Ну, я звонил Генке, ну, что-то и он мне звонит, нема связи.
На себя опять.
А вам не страшно?
Страшно. Только дурак не боится.
Ні, в голові.
Что там, летит?
Так, дрон!
Серега!
Тише.
Полетел?
Так, той, що поменше, мій. Хороший. Молодец. Поедешь с нами? Погнали с нами. Я там поэтому. А доставать. А ну, тихо! Это Айс.
Зараз.
Ще маленький.
Треба, ні?
На годиннику 23:08, тільки заїхали в Дніпро. Сьогодні була у нас така мандрівка з приколом. Забрали двох черепах, сім великих собак, сім цуценят і дві кішечки забрали. І вони ночують у Дніпрі, завтра вже буде розвозка далі по родинам.
Обижать не будем, девочка. Сбежала от детей, мы тебя вернем.